А давайте приготуємо дуже смачно цвітну капусту. Розділяю капусту на суцвіття, поставила каструльку води, підсолила воду, хай закипить. Зараз будемо відварювати капусту. Кидаю капусту. Як закипить, буквально 2 хвилинки, щоб її не переварити. Готую кляр. 2 яйця, трохи солі, столова ложка сметани і столова ложка майонезу. 2 столові ложки борошна і цю масу перемішую. Хто не хоче, може майонезу не додавати, але з ним дуже смачно. Якщо кляр теж такий трошки рідкуватий, можна додати ще ложку борошна. Такий густуватий має бути. Перекидаю капусту в кляр. Добре так вимішала капусту. Добре розігріта пательня з олією. І викладаю капусту. Ой, в мене вже аж засильно розігріта. І обсмажуємо так з двох сторін до такого гарного золотистого кольору. Ох, як же ж вона пахне! Така вже класна! Капуста моя готова! Але ж це смачно вийшло. Приготувала соус, сметана, кріп, часник, трошки солі. Це дуже смачно. Ох. Обов'язково готуйте.